Хлопці, перший раз прийшов в театр і загорівся.
Дим, вообще дим.
Перший раз прийшов в театр і загорівся театр. Театр імені Зіньковецької. О, ще одна служба приїхала.
Ніхто не знає.
Димок пішов на сцені і все. А? Да.
Що вони на вулиці стоять? Нехай театр зайдуть, давай поза театр.
Та поза, позаходили вже.
А?
Позаходили вже.
А, а з тої сторони? Бо смотри, з тієї сторони було, і з тієї сторони такі чорні летіли.
Е, це, сцена загоріла. Ну, типа, димок пішов, а що там, може, проводка десь? Оперативно-координаційний центр.